Чому Британська імперія втратила Америку, але не втратила статус імперії? Чому Іспанія після втрати колоній занепала, а Британія, навпаки, стала найпотужнішою державою на планеті? У цьому відео історія, яка доводить: поразка не завжди кінець, іноді це початок імперії. Уявіть собі колоніальну Америку вісімнадцятого століття. Це не просто дикий захід чи група переселенців. Це вже сформоване суспільство, своєрідний мікросвіт, який за сто років зумів створити власні інститути, традиції, локальні еліти і навіть ілюзію самодостатності. Колоністи народжуються вже не в Лондоні чи Йорку, а в Массачусетсі, Вірджинії, Пенсильванії. Їхнє «ми» – це вже не ми британці, а ми американці. І в цей тонко збалансований світ раптом вривається податкова політика Лондона. Британія вирішує, що за захист від французів колоністи мають заплатити, і починається. У Європі вісімнадцятого століття панує меркантилізм – економічна доктрина, за якою світові багатства – це пиріг фіксованого розміру. Ти не можеш розбагатіти, не відібравши щось у когось іншого. Торгівля – це війна, а колонії – це ресурс, який має працювати на метрополію. А от колоністи бачили себе радше партнерами. Вони хотіли торгувати, але не підкорятись. Коли Британія вводить акт про гербовий збір чи чайний акт, це сприймається не як економічний тягар, а як напад на гідність. Це вже не про чай і не про марки, це про контроль. Американська війна за незалежність – це не просто повстання через податки, це конфлікт між двома баченнями світу. Британія – ієрархія, імперія, центр і периферія. Америка – свобода, місцева влада, ніхто не може керувати нами з океану. Американці не хотіли руйнувати імперію, вони просто не хотіли бути в ній нижчими. І коли стало ясно, що рівноправ'я неможливе, залишилось тільки одне – тікати. Так Америка втекла. Цікаво, що у той же час Франція була набагато могутнішою за Британію. Потужніша армія, більша чисельність, краща економіка. Але саме Франція допомагає американцям здобути незалежність. І в іронічному повороті це стане початком її власного краху. Франція витратилася на війну, не отримала з цього майже нічого. І вже за кілька років її чекатиме революція, а потім Наполеон. Британія ж, попри втрату колоній, зуміла трансформуватися. Для порівняння, Іспанія – країна, яка почала втрачати колонії ще у вісімнадцятому столітті, і втрачала їх ще два століття. Куба, Філіппіни, Латинська Америка – усе поступово вислизало з рук. Причина – спроба утримати колонії силою, без змін у моделі управління. Іспанія не навчилась говорити з колоніями як з партнерами. Вона намагалася тримати імперію залізною рукою, поки її пальці не послабли.
Британія ж після втрати Америки зробила ключовий висновок – силою не втримати. Треба змінити підхід. У дев'ятнадцятому столітті вона стає першою справжньою глобальною наддержавою. Британія не просто має колонії, вона контролює чверть всієї земної суші. Індія не просто ресурс, а перлина корони. Австралія заселяється не лише як тюрма, а як частина цивілізованого проєкту. У Китаї замість прямої окупації торгівля, але з гарматами за спиною. Африка розділена на сфери впливу між європейцями, але з британським флагом у ключових точках. Це вже не стара імперія податків і наглядачів, це щось інше. Це система з гнучкими механізмами. У дев'ятнадцятому столітті Британія починає мислити не в категоріях власність і контроль, а в категоріях впливу. Вона інвестує в залізниці, порти, телеграфи, запускає англійську освіту, розвиває місцеві еліти, які в ідеалі мали б служити імперії. Це не любов, звісно, але це вже не суцільна примусова експлуатація. Америка втекла і цим дала Британії урок, який вона засвоїла. Краще втратити одну колонію, ніж усю імперію. Після проголошення незалежності С Ш А декларували: ми не будемо імперією. Але вже до середини дев'ятнадцятого століття вони почали захоплювати території від Техасу до Каліфорнії. Пізніше Філіппіни, Панамський канал, вплив на Латинську Америку. Іронічно, колишня колонія поступово повторює імперські моделі, але на свій манер. І якщо дев'ятнадцяте століття – це століття Британії, то двадцяте – уже епоха Сполучених Штатів. Втратити колонії – це боляче, але важливо, як ти на це реагуєш. Британія не впала в істерику, вона перебудувалась. Вона стала розумнішою, гнучкою, навіть підступнішою, але сильнішою. Америка втекла і цим відкрила нову епоху. І, можливо, саме тому Британія більше ніколи не повторила тієї ж помилки. Вона просто навчилася іншим способом керувати світом. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться. А в коментарях напишіть, яку імперію ви вважаєте найвпливовішою у світі? Рим, Британію, а може С Ш А? Цікаво буде почитати.